Цього року понад 2,5 сотні дітей проходять реабілітацію в центрі «Надія». У кожного свій страшний діагноз – ранній аутизм, проблеми опорно-рухового апарату, неврологічні розлади. Та навіть за таких обставин батьки та педагоги не втрачають надії на краще, і щоденна тяжка праця приносить свої плоди.
Сюда мы пришли в 5,5 лет. Диагноз у нас ранний детский аутизм. Вот. Сейчас ребенок развивается, он очень творчески выступает, он очень любит и петь, и танцевать, и стихи читает, и, ну, вообще <laughs> звездочка нашего центра, можно сказать.
Останні 3 роки активно співпрацюють з центром «Миколаївські молоді регіони». Вони взяли шефство над закладом і практично всі свята проводять разом, спостерігаючи під час концертів, як змінюються та розвиваються дітлахи, у тому числі і завдяки подарункам меценатів.
Основными нашими мероприятиями является то, что совместными усилиями у нас открыт фотокружок, в котором дети занимаются, учатся искусству фотографии. А также швейный кружок, в котором дети приобретают навыки моторики.
Эти дети, безусловно, очень талантливые. Например, дети с ранним детским аутизмом у нас и поют, и рассказывают стихи, и играют на музыкальных инструментах. Дети с опорно-двигательным аппаратом, если вот у них руки могут шить, то есть дети у нас шьют. Очень красивые поделки мы показываем, мы дарим нашим гостям всегда. И, конечно, вот сейчас у нас детки ходят, некоторые, которые с опорно-двигательным аппаратом, только что мы показывали наши, как ребенок уже сделал первые шаги.
На 19-річчя центру завітав і давній друг закладу, народний депутат України Артем Ільюк. Приїхав традиційно, з подарунком, презентував мікрохвильовку для кімнати соціально-побутової орієнтації. Можновладець після здобуття нового статусу забувати старих підопічних не збирається. Каже, навпаки, тепер для допомоги цим кмітливим та талановитим дітлахам в нього з'явилося ще більше можливостей.
Президент Украины Виктор Федорович Янукович озвучил целый ряд новых социальных инициатив. Одно из основных направлений предусматривает обеспечение детей с особыми потребностями современной и своевременной медико-социальной помощью, а также жизненно необходимыми средствами реабилитации. Именно в решении этих вопросов мы видим сейчас необходимость объединения усилий и местных органов власти, и депутатов всех уровней.
Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».